Знімаєш, да?
Да.
Бачила таке, Мія?
Ні, це щось ти для мене замовив?
Тримай, чого для тебе?
Виглядає якось так досить по-дівчачому.
А чого, з чого ти розсуждаєш, що це?
Ну, він такий маленький, якийсь, не знаю. Цікаво, для чого він.
Ну, побачимо, як кажуть в народі. Маленький да удаленький. Привіт! З вами Нік Дотошний, і сьогодні у нас на огляді новинка. Як бачите, такий міні-гвинтоверт від торгової марки Dnipro-M.
I keep looking for love, yeah, where the man grows true.
Він настільки маленький, що практично поміщається в долоню, і буду відвертим, ну, такого маленького гвинтоверта в мене ще не було на оглядах. Як бачите, вказали, оберти він має від 0 до 2500 обертів у хвилину і удари від 0 до 3300 ударів у хвилину. І максимальний крутний момент 140 ньютон на метрів. Присутній індикатор заряду батареї. Покажу, як виглядає сам патрон. Патрон також має накатку, щоб було легше знімати оснащення, якщо якісь руки жирні, пружина тут доволі така потужна. У верхній частині, як бачите, є купа різних режимів. Ці режими ми всі з вами будемо сьогодні роздивлятися у тесті. І, до речі, чуть не забув сказати, є підсвітка робочої зони. Давайте відразу перевіримо, як працює підсвітка. В принципі, нормально працює, якщо в якомусь темному місці цього буде цілком достатньо. Друзі, тестувати його буду на акумуляторній батареї 2 Ах, ну і, звичайно, порівняємо з батареєю 4 Ах. Побачимо, чи на батареї 4 Ах відкривається більший потенціал, чи буде достатньо батареї 2 Ах. Вага з батареї 2 Ах становить 898 грам. Навіть з батареєю 4 Ах вага становить 1 кг 28 грам. Давайте перше перевіримо, як працюють всі режими, чи є плавний хід. Ну, як бачите, є такий плавний хід, немає такого швидкого ривка, що властивий всім шурупокрутам. Перша швидкість 817 показала, друга 1397, третя 1968, четверта 2679 обертів. Друзі, я вам скажу, це навіть більше, чим заявлено, і Dnipro-M зараз завжди пише правдиві характеристики. Коли перемикаєте реверс, є всі ті самі 4 режими, і ще є один автоматичний режим автоматичної зупинки. Зараз вам його продемонструю. Нажимаєте, індикатор загорається, коли ви натискаєте. Він автоматично зупиняється, коли відчуває, що оснащення послабилося. Відразу скажу, що 25-мм біти тут використовувати не можна. Якщо ви навіть сюди її поставите, потім буде дуже важко її дістати, вона провалюється. Мінімум, які біти сюди можна вставляти, це біти 50 мм. І чуть не забув сказати про автоматичний режим. Перемикаєте кнопкою А, відразу загоряється червоний індикатор, їх є тут три. І четвертий йде суто на реверс, який я вам вже показав. І всі ті режими, щоб вам було зрозуміло, я зараз буду вам демонструвати у роботі. Давайте спочатку спробуємо 4 основних режими, а потім буду пробувати ті автоматичні режими, щоб ми змогли зрозуміти, як вони між собою відрізняються. А можливо, кнопки це просто бутафорія, а режими там другий і третій одинакові. Для цього я роблю всякі різні тести. Так, взяв 90 саморізи, спробуємо, як працює перша швидкість.
Ну, як бачите, без проблем 90-й саморіз закручує, в кінці тільки спрацьовує тангенціальний режим удару. Далі, щоб зрозуміти, як працює кожен з ударів, чи є різниця, я взяв 4 однакових саморіза, довжина 200 мм. Далі йому дуже важко, перемикаюсь на другий режим.
I keep looking for love, yeah, where the man grows.
Також йде вже дуже важко. Третій режим. І четвертий режим. Перший режим не докрутив 11 см, другий 7 см, третій 5 см, ну і четвертий максимально закрутив. Тобто різниця відчувається, для кожного з різних кріплень можна вибирати собі оптимальний режим і працювати. Так як буду відкручувати, продемонструю інтуїтивний режим, який бачить, що ви вже відкрутили і зупиняється. Давайте почнемо з самого закрученого. Бачите, до кінця не викрутив, кнопку тримаю і дуже зручно, щоб вам оснащення не падало, тим більше, як ви працюєте десь на висоті. Ось, будь ласка, щоб ви бачили, що я тримаю кнопку, не відпускаю. Бачите, виключається зручно, відчуває, реально класно відчуває, що навантаження вже немає. Саморіз 300 мм. Пробуємо, чи закрутить на максимальному режимі.
Jealousy price. Young girl, you got that pretty face. Won't you walk with me for a while? Will you let me show you that special place where it comes?
Ну, як бачите, на 4 амперній він таке велике оснащення крутить швидше. Я знаю, зараз багато хейтерів напишуть, а що ти крутиш за волокнами? Давай попробуй проти волокон. Ну і ми зараз з вами попробуємо. Тепер давайте попробуємо гвинт 300 мм.
Ну що тут сказати, тяжко, але працює. Так, відразу замірюю пірометр-редуктор 70 градусів. Не лякайтесь, так має бути. Для того тут зроблений металевий редуктор, щоб він відводив тепло. Всім гайковертам, властиво, гвинтовертам, навіть там до 80 градусів може грітися, нічого страшного в цьому нема. Так, давайте покажу, для чого призначений перший режим червоний, автоматичний. Він, відразу скажу, що він призначений для такого короткого закручування, короткими такими ривками. Зараз ви це побачите. Раз, зупинився. Далі зупинився. Далі зупинився. Далі. Далі. Тобто ви зрозуміли, він зроблений для контрольованого затягування гвинтів. Я зараз кручу гвинт на головку М10, ну це так для нього сказати приділ. Другий режим червоний. Також призначений для такого, як бачите, нешвидкого закручування, щоб ви могли контролювати і не перетиснути там свою заготовку чи якусь конструкцію, яку крутите. І третій режим червоний. Третій режим червоний, якби помаленько заганяє оснащення, а тоді вже швидко. Да, ти бачили, він спочатку помало круто, потім швидко. Так, зняв юбку патрону і хочу сказати, що оснащення тут тримається на двох шариках, це дуже добре. Буває в більш бюджетніших моделях на одному, як бачите, тут на двох. Далі покажу, що шпиндель тут крутиться на втулки, тому що в гайковертах не ставлять ніякі підшипники, ні ігольчасті, ні ніякі не шарики, тому що це діло в себе швидко виробилось. І плюс покажу, що на шпинделі є гумка для того, щоб змазка не витікала сюди на патрон. Скільки я працював, я так добре дав йому прикурити, і змазка, як бачите, не витікла сюди наружу. Ось так виглядає механіка. Отут наковальня. В принципі, для такого невеличкого гвинтоверта механіка реально служити буде довго. Покажу, як припаяні контакти. Бачите, силові контакти додатково припаяні, ще посилені компаундом. Покажу, як виглядає кнопка. Бачите, кнопка йде заводська і навіть з запасом на 36 вольт. І на кнопці провода для управління також залиті компаундом. Відмічу зразу, що дуже подобається, що корпус тут іде литий. Не так, як зазвичай розбираються всі шуруповерти на дві частини, тобто в литих корпусах найменше порушується геометрія корпуса. Це найкраще для будь-якого інструмента. Покажу, як виглядає ось такий ротор постійний магніт. Ну дуже-дуже маленьких, менших я не бачив, його просто можна в руці заховати і які можливості він може. Підшипник, відразу скажу, що йде від торгової марки Outdoor під номером 625, пилозахищений і з високим класом точності.
І далі покажу, де виходить сам двигун. Зцепленням редуктором стоїть спеціальний такий войлок, зроблений для того, якщо, не дай Бог, буде з редуктора виходити змазка, щоб вона не попадала в двигун. Також покажу, що всі проводки, які заживлюють катушки, залиті компаундом. Покажу, що ось тут біля самої ручки стоїть плата, як бачите, підсвітка, конденсатор, є радіатор. І дуже добре, що крильчатка частково буде гнати повітря на цей радіатор, буде охолоджуватися. Оце все так протискається, є отвори, куди плата буде гнати охолодження на ось цей радіатор. Ну і в підсумку скажу, що реально той малюк може, як ви побачили, на акумуляторній батареї 4 Ах продуктивність трошки краще, тому що відкривається більший потенціал, але якщо невелике оснащення закручувати, в принципі, хватає батареї 2 Ах. І дуже здивувало, що ось такий маленький двигунець може закручувати такі великі глухарі. Я якби не рекомендую, але якщо колись треба, він може. І мені не соромно рекомендувати цей гвинтоверт на кожен день роботи, тому що він зі своїми завданнями справиться на 5 з плюсом.